Посеред тижня Манчестер Сіті зробив серйозну заявку на чемпіонство в англійській прем'єр-лізі. Вони обіграли свого головного опонента Арсенал і зробили це дуже просто. Тут головне постає питання, чому так просто? Тому що це, вочевидь, не була лише погана форма Арсенала, добра форма Манчестер Сіті, там геній Холланда. Тут була тактична перевага Манчестер Сіті, тому що вони раз по раз розвертали Арсенал. Достатньо згадати, скільки раз там Холланд з Де Брюйне виходили 2-2 на центральних захисників. Вочевидь, були якісь проблеми з тим, як Арсенал зустрічав свого суперника, і з цим я пропоную розібратись. Головна проблема Арсенала, вочевидь, полягала в тому, як вони зустрічали Ман-Сіті в пресингу. Тому що вони кожен раз як там приходили в 7-6 футболістів на чужу половину, але разом з тим Манчестер Сіті кожного разу вдавалось або перекинути, і там Холланд приймав, або навіть в коротку передачу виходити періодично. Тому питання, що такого хорошого придумав Гвардіола в пресингу і чому це працювало? Окрім того, він придумав то нове, що викликає ще одне питання, тому що зовсім недавно так само в високому пресингу проти Ман-Сіті грав Ліверпуль, і Ман-Сіті, в принципі, так само дуже просто розібрався з Ліверпулем. Це таке неочевидне питання, але зазвичай все-таки тренери не міняють просто так механізми, які працюють. А тут Пеп поміняв, тобто в нього на це були причини. І тому, я думаю, це питання важливим, тому я спробую на нього відповісти. І з нього ми вже зробимо висновки по цій грі. Це Суха Аналітика, поїхали. Так от, для того, аби з тим розібратись, я переглянув знову для себе, ви можете на каналі у мене теж переглянути, я залишу в кінці, як Манчестер Сіті проходив Ліверпуль. Там, якщо коротко, то Стоунс зміщався в опорну зону до Родрі, а з опорної зони піднімався вище в лінію нападу Гюндоган. Відповідно, утворювалася схема 3-2-5, так як Манчестер Сіті грає зазвичай. Цих два опорних півзахисника намагалися якомога щільніше стягнути до себе футболістів Ліверпуля, а тоді проходила пряма передача на вінгерів. Або також ще був варіант, коли Де Брюйне або Гюндоган зміщались в напівфланги. Ось як це виглядало приблизно. І таким чином Ман-Сіті раз по раз розбивав в першому таймі особливо пресинг групу Ліверпуля. Що придумав на це все в другому таймі Юрген Клопп? Він підняв Олександра Арнольда по фланзі, що дозволило двом футболістам, так би мовити, піднападникам Ліверпуля грати персонально по Родрі і по Стоунсу. Тобто був справа Трент Олександр Арнольд, який не давав віддати цю передачу на вінгера по своєму флангу. Зліва Коді Гакпо, відповідно, грав. І по двох опорниках були персональні гравці, а Мо Салах впереді там пробував відбирати м'яч. От, і це, в принципі, навіть могло би спрацювати, ми того точно не знаємо, тому що там відразу в першій атаці Ліверпуль умудрився пропустити, тому що По позиції Арнольда, який покинув свою позицію, ніхто туди не змістився. Там Джек Гріліш, якщо я правильно пам'ятаю, отримав відразу м'яч, і вони розірвали цей фланг. Тобто Клоп ризикував. Ось в чому вся ситуація. І тоді це йому нічого не дало. Так от, переглянувши цей матч, стає зрозуміло, як в принципі можна спробувати протидіяти тому, як Манчестер Сіті розвиває свої атаки. І Арсенал, до речі, також використовує цю лінію 4 футболіста. І він так само робив в першому матчі, коли Ман Сіті обіграв Арсенал 3-1, але там такої переваги не було. Тому, мабуть, наш мегамозк вирішив щось поміняти. Дивимося, як працював Арсенал в відборі. Так ось, зараз ми розглянемо епізод на 8-й хвилині, де так Арсенал хрестоматійно побудовує своє 4-1-4-1. Але наш мегамозк Гвардіола придумав дещо інше на цей матч. Тому що, дивіться, ось каноніри вибудовуються свою схему, яка передбачає, що Чака і Едегор будуть грати по двох опорниках, Родрі і Стоунсу. Справа Сака контролює свій фланг, тобто там він контролює Натана Аке, зазвичай в даному матчі Аканджі грав по цьому флангу і його передачу на Вінгера, а зліва, відповідно, Мартінеллі контролює свій фланг. Так би мало бути. Але Ман Сіті грає те, що вони вже давно не грали, вони просто розтягуються центральними захисниками, а флангові захисники дають трішки ширину і йдуть вище. Тож утворюється ситуація, коли Жезус один на двох центральних захисників. А це означає, що Едегору треба висунутися або допомогти. Ну, в противному випадку просто тут Діаш віддасть на Стоунса, і Стоунс собі прокине, тобто буде відіграний Жезус, можна буде розвивати атаку. Тобто один гравець буде відіграний, комусь треба висуватись. Там, я нагадую, Мартінеллі не може так просто висунутись, тому що він контролює фланг. Тому, власне, Едегор повинен висунутись. Тим часом Рубен Діаш отримує м'яч, на нього потихеньку висувається Едегор, і це, в принципі, помилка. Тому що Едегор дає зайвий час подумати Діашу. Якби він висунувся швидше, то, в принципі, в Діаша якихось хороших варіантів, окрім як віддати назад на Едерсона, немає. Ну, віддав би на Едерсона, та й нічого поганого, в принципі. А так він дає час подумати, а гравці Арсенала доволі високо. Тим часом доволі тихий такий, але важливий маневр робить Гюндоган. Можете окремо ще подивитися, як вони з Кевіном Де Брюйне переглядаються і один одному показують, що Гюндоган показує поки що притримайся, ще не піднімайся. Таким чином, Томас Парті повинен підніматися за Гюндоганом. А в той самий час Кевін Де Брюйне чекає моменту, поки Рубен Діаш підніме очі і побачить, що зона для передачі готова. Тобто ось ця опорна зона, з якої витащили ще одного футболіста, тим самим підніманням Гюндогана, стає вільною для передачі. І туди віддає передачу Діаш на Кевіна Де Брюйне. От тут ми зупинимо, бачимо цей розрив.
Бачимо максимально широкі позиції вінгерів. Якщо зазвичай вони там чекали на передачі, то в даному випадку вони просто тримають такі широкі позиції, вони тримають при собі Зінченка, відповідно, і Бена Вайта. Тобто вони не можуть висунутись в опорну зону, аби зміститись, тому що як тільки вони це зроблять, Кевін Де Брюйне, звісно, запустить в прорив. Те саме Холланд. Його дуже небезпечно залишати один на один в центрі поля, залишаються величезні коридори, там з ним в гонки бавитись це не дуже хороша ідея. Тому опорна зона повністю провалюється і навіть висунутись туди по-хорошому теж нема кому. Можна, звісно, спробувати, але ну так собі ідея на тоненького. От, конкретно цей момент взагалі-то відразу закінчився втратою на фланзі від Гріліша. І, можливо, ви його не бачили, бо в хайлайтах його не було, а так він в грі відбувся і забулось. От, але він дуже добре показує, на що насправді розраховував Гвардіола, по крайній мірі мені так здається. Він розумів, що Арсенал буде грати ось цією лінією в 4 футболіста, яка дуже обмежує його білдап зазвичай. Тобто те, що він грає зазвичай, так і Манчестер Юнайтед вже грав проти Сіті, тільки вони грали 4-2-4. Там також була така лінія з 4 футболістів, проти якої, очевидно, Пепу не дуже просто в його білдапі. От, натомість він знав, що буде там лише один опорник. І мені здається, вся ось ця задача не піднімались зайві футболісти в лінію нападу, тобто Гвардіола зазвичай насичує футболістами максимальну лінію нападу. Тут же ж, по-перше, не піднімався в опорну зону захисник. По-друге, Гюндоган, який зазвичай там вище, він все одно сідав глибше. Тобто, навпаки, максимально старались витащити футболістів Арсенала звідти. І тоді, коли це все відбулося, Кевін Де Брюйне вбігає в цю зону, по якому, до речі, в цей момент вже ніхто не грав, тому що по ньому то Парті грав. От. Але Парті висунувся замість Едегора, а Едегор висунувся на захисника. От одна людина нижче там, в результаті в опорній зоні єдиної людини не хватає. І давайте розглянемо епізод з першим голом для наглядності. Там нічого з того, що задумав Пеп, по суті не спрацювало. Але воно все було і воно могло би спрацювати, просто Рубен Діаш трішки не встиг віддати передачу. Ось дивіться, та сама побудова Арсенала 4-1-4-1. Два центральних футболіста в цій четвірці верхній грають персонально. Це ми теж бачимо, просто вони персонально грають не проти тих людей, проти яких повинні були. Вони не орієнтувалися, що відбувається насправді, тому що там то мав зміститись крайній захисник в цю опорну зону, так, і по них мали би грати дві людини. От, і тоді флангові би могли затискати захисників разом з Жезусом. Ось, але цього не було. От, там була одна людина зайва в захисті, на яку знову ж таки мусить, як бачите, висуватись Едегор. Тут він, правда, це робить добре, якісно, він це робить швидко, щоб Рубен Діаш не мав часу знайти передачу туди між лінії. Тому Рубен Діаш віддає одну передачу назад на Едерсона, Едерсон віддає ще далі, і тоді йде виніс вперед. Ось. Тут видно, що епізод від Манчестер Сіті абсолютно не підготовлений.
По-перше, Томас Парті на своїй позиції досі. Він ще не встиг висунутись вперед або там допомагати захисникам, хоч, в принципі, також видно було, що там була ситуація, де два футболіста залишаються в опорній зоні Манчестер Сіті на одного Чаку. Тобто Едегор знову ж таки висунувся, була та сама ситуація. Разом з тим, вінгери ще не в широких позиціях, тобто там Зінченко, в принципі, має час звузитись, але Томас Парті банально чомусь не біжить за Кевіном Де Брюйне. Голан виграє свою дуель захисника центрального, там, до речі, дуже багато таких дуелей було виграно, в тому числі за рахунок того, що опорна зона була звільнена. Тобто у Голана було куди приймати цей м'яч, його відразу не накривав другий футболіст. В даному випадку він розвертається, віддає на Кевіна Де Брюйне, пускає його в прорив. Де Брюйне умудряється добігти до чужих воріт, його там тільки там вже наздоганяють, але він встигає прокинути в сторону і забити м'яч. Тобто цей епізод спрацював взагалі не так, як планував Пеп спочатку, але за рахунок того, що Парті просто чомусь вимкнувся з епізоду на якусь секунду, він не зрозумів, що в принципі це напрацьована ситуація Манчестер Сіті, і Де Брюйне буде атакувати глибину. От, вони так не раз робили в цьому матчі, просто піддався в якийсь момент опорник. Взагалі в цьому матчі було доволі багато лонгболів від Манчестер Сіті саме, але вони попередньо витягували максимально багато футболістів Арсенала на свою половину. В першому таймі я показував епізоди, де по 6 футболістів висувались, включно з опорником. В другому таймі цього вже було недостатньо, Арсеналу треба було забирати ще одного флангового захисника. Часто це був Бен Вайт або Зінченко рідше. Також піднімалися, щоб якось перебудуватися і закрити більше футболістів. Але тоді все зводилось до виносу, і там ситуація 3 в 3 часто виникала, або навіть по центру там 2 в 2. Де Брюйне і Голан дуже багато. От використовує тепер Пеп фізичні здібності Кевіна Де Брюйне. В нього вони теж є, окрім передачі. Щодо того, як Манчестер Сіті зустрічав Арсенал, я також хотів про це поговорити. Теж 4-4-2, тобто є ця лінія з чотирьох футболістів, якраз два опорника Арсенала, там Зінченко і Парті, опиняються в розіграші, мають своїх два суперника. Разом з тим по флангах Гріліш і Бернардо Сілва контролюють пряму передачу в напівфланг або там в ширину на Вінгера. Тому якби теж це прораховано. От, тобто, як це підсумувати? Пеп, в принципі, вже вся АПЛ знає, як Арсенал розвиває свої атаки. Так само, як і Манчестер Сіті знають всі, як розвивають свої атаки. Але в Пеп він мав готовий варіант, як це все перемінити. Варто сказати, до речі, що у другому таймі Артета теж списав, можна сказати, свого наставника, тому що Зінченко в другому таймі вже теж зовсім не зміщався до середини. В другому таймі він грав такого класичного флангового захисника. Правда, ну це вже не дуже допомогло Арсеналу. Якщо провести висновки такі трішки більш глобальніші, то, знаєте, Дуже часто Пепа критикують за те, що він сам себе переграв, є такий вираз. Тобто він щось намудрив на один конкретний матч, якийсь важливий, і це не спрацювало. В даному випадку, мені здається, обов'язково варто проговорити те, що він, ну, зробив те саме, тільки він абсолютно переграв свого опонента. І це було красиво. Це була тактична перемога свого опонента, мені так видається, причому доволі сильного опонента і доволі переконлива перемога. Це мені нагадує чимось покер. Знаєте, як коли якийсь топовий гравець довго вичікує, він грає по одних комбінаціях, тобто він там скидає слабку карту, а на вирішальну гру він вирішує зіграти по-інакшому. І цього абсолютно не чекають опоненти. Приблизно подібне щось відбулося, Артета там до кінця матчу фактично так і не придумав, як з цим боротись. Щодо Арсенала, то мені не хочеться критикувати Арсенал. Знаєте, в Артети не було багато варіантів чогось експериментувати по ходу цього сезону. Тому що так, в них вдався хороший старт, в них йшла гра, вони набирали очки і, чесно кажучи, щось вигадувати посеред цього хорошого сезону було просто неприпустимо. Ну, тому що єдина їхня надія, всі розуміли, що в них буде важка кінцівка, правда, погодьтесь, всі от чекали, що от зараз Ман Сіті включиться в боротьбу, і Арсеналу треба якомога більше набрати цього гандикапу. Щось вигадувати було недопустимо, і Арсенал насправді вивчав один удар, так би мовити, вони відточували свою цю тактику, але в кінці кінців цього виявилось недостатньо. Могло виявитись достатньо. Така ось глибока думка, але я надіюсь, ви з нею погоджуєтесь. Взагалі, напишіть коментарі, чи сподобався вам подібний випуск. Як бачите, я, в принципі, намагаюся розказувати весь свій хід думок, крім того, що я показую, які тактичні нюанси я побачив, я показую, чому я на них саме дивився. От, це тому, що зараз багато, знаєте, так би мовити, суботнє полювання на відьом. Ні, не так, спартаківське полювання на відьом. Ну, в общем, надіюсь, ви зрозуміли. Тому я якби не хочу показати, що я там експерт, більше за когось знаю, я просто показую, як я дійшов до тих висновків, які я зробив. І надіюсь, ви мене підтримаєте саме в такому способі подачі інформації. Все, дякую вам за увагу, дякую, що додивились до кінця, можете ставити вподобайки, ну і підписуйтесь, якщо вам цікаво. Все, щасливо!